А в цьому готельчику шикарному, з якого відкриваються неймовірні види, давайте я покажу вам зараз. Тут на двоє персон в основному, є на троє і є один номер на чотирьох персон. Але подивіться, яка краса. Просто неймовірно, правда? Там є басейн, от, і зверху ще є номера, з яких можна спостерігати тут нереально крутий салют на Новий рік. І той, хто захоче приїхати, ми давайте зробимо так, щоб ми забронювали і зареєструвалися завчасно, щоб, бо вони закриваються в основному на Новий рік. І відповідно, щоб сюди попасти, наприклад, да, от на, на цю ніч новорічну, то потрібно реально йому зараз заявку давати. От, показую санузел. От, і покажу зараз на вулиці, як воно все виглядає. От, також є можливість поїхати в такі цікаві локації Північної Албанії, де є крафтовики, також є е, такі неймовірні гарні реконструкції, які проводяться і перед Новим роком, і е, після Нового року, от, в, в- якраз там в католицькій церкві. Тому це все буде на каналі, я це все покажу. Ви підписуйтесь, от, і подивіться, яка просто краса. Сюди і весілля приїжджають. От, неймовірно круто, правда? Кому подобається, поставте лайки. Тут реально є басейн, але туди я знімати не буду, тому що там люди кайфують прямо з вікон, спостерігаючи за оцією красою. Всім благополуччя, кому треба буде приїхати і